Доброго ранку! Сьогодні 19 листопада 2024 року. Заняття з малювання в старшій групі. Тема заняття «Вогник добрий, вогник злий». Малювання нетрадиційне. Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам здоров'я щодня, а також творчості та натхнення на цілий день. Сьогодні у нас заняття з малювання, тож сідаємо зручно та дивіться на екран. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про що ми будемо говорити та що малювати. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Так, правильно, це вогонь. Якщо ми польємо, то він не буде розгоратися. Подивіться на оцю картинку. Як у лісі потрібно розпалювати багаття? Так, в спеціально підготовлених місцях. І потрібно обкопати навкруги, щоб вогонь не розповсюджувався. Бережіть природу, тому що від вогню можуть загинути і птахи, і комахи, і тварини, а також рослинки. Незагашене багаття – це причина лісової пожежі. Ось ви бачите, що люди розпалили багаття та залишили його. І ось тваринки тікають від вогню, адже він дуже швидко розповсюджується по всій території. Якщо сталася така біда, що є пожежа, потрібно викликати кого? Так, пожежників. За яким номером телефону? Так, правильно, 101. Молодці. Ми сьогодні будемо з вами малювати вогонь добрий, вогонь злий. Ось ви бачите дерева, Ось вогнище горить. Вогник може бути як добрим, так і злим. Для початку ми виконуємо зарядку. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати. Для роботи нам потрібно аркуш білий А4, серветки, зубна щітка, вода, пензлики і фарби різних кольорів, а також фольга. Мені потрібен пензлик та зубна щітка. Я наношу на пензлик жовтий колір фарби, жовту фарбу, гуаш. Вона густа. Ось так. Я буду малювати осінню траву, адже ви знаєте, що вже трава суха, і вона змінила свій зелений колір на жовтий, коричневий. Ось, притискаючи зубну щітку до аркушу, будуть такі травинки сухі. Ось так. До себе, притримуючи лівою рукою аркуш А4. Фарби багато не набираю, щоб не протік малюнок. Тому постійно потрібно ще наносити фарбу. Ось так.
Трава жовта. Ви знаєте, що ознаки осені такі. Підсохли рослинки, сохнуть листочки на деревах, також змінюють свій колір. Ми будемо малювати сьогодні вогонь, тому потрібно зобразити спочатку ось дерева. Притискаю вниз пензлик, щоб дерево внизу було ширше, вверху тоньше. Зверху розпочинаю тоненько і притискаю. Так. І гілочки. На дереві багато гілочок. І ось я буду малювати наше вогнище. Коричнева фарба потрібна. І потрібно, щоб вона трошки підсохла, щоб потім вогонь. Ось так притискаю і малюю. Так, дрова у нас, так, вогнище. Ось такі смужки наношу. Ще одну. Зліва направо. І ось так ще три смужки. Це заготовка під наш вогонь. Поки фарба підсихає, то мальовуємо у дерев гілочки кінчиком пензлика. Гілочки спочатку від дерева йдуть товстіші, потім тонші. На цих гілках ще є маленькі гілочки, також домальовую. Ось скільки їх. І друге дерево.
І також домальовую гілочки, на яких ще тримаються осінні листочки. Ви знаєте, що листочки поміняли колір на дереві, червоні, оранжеві, жовті. Подекуди є ще й зелені, тому що у нас осінь така тепла була. Так, пензлика промила і беру пензлик з тоншим ворсом, буду малювати кущ. Ось так кущ росте. Куща також багато гілочок. Зверху тоньше, донизу товстіші. І на них також безліч різних гілочок, різних за розміром, за формою, за товщиною. Даю фарбі підсохнути. Фарба коричневого кольору підсохла. Тепер будемо малювати сам вогонь. У мене є фольга, яка перетворилася в кульку. Наношу червону фарбу, адже вогонь, ви знаєте, що він з відтінками червоний, жовтий, оранжевий. І ось так. І притискаю. Це буде вогнище. І на дереві також листочки червоного кольору, тому я ще наношу на дерево, на кущ. Також листочки падають на землю. Ви, прогулюючись зараз парками, бачите, скільки листочків лежить у нас під деревами, в парках. Набираю ще фарби, тому що мало. Забагато також не потрібно набирати, тому що буде вже не схоже на вогонь, будуть такі великі іскринки. О, ось так, бачите? Натискаєте. Ось цей, дітки, вогонь може бути злим, так? Тому що він серед дерев, кущів. Це ж жива природа.
Тому наша робота так і називається «Вогонь добрий, вогонь злий». Вогонь швидко поширюється. Набираю іншого кольору фарбу, придаю вогнику різноманітність. Ось так. Горить високо, шкодить природу, так, вогник. Але ми знаємо правила, як правильно це все робити. Ми перед початком малювання подивилися ілюстрації, що потрібно правильно перед тим, як розпалювати вогнище, що потрібно зробити. Набираю жовтої фарби. Вже іскринки різних кольорів. Ось ви бачите, жовтенький, гарний такий колір, сонячний. І на деревах листочки, там іскринки розлітаються. Промиваю пензлик від фарб. Та пропоную намалювати чорною фарбою камінці. Адже ви знаєте, якщо обкопати або обкласти вогнище камінцями, то він не буде шкодити природі. І обов'язково потрібно перед тим, як ви йдете додому з природи, коли відпочивали, потрібно його загасити, вогонь. А як потрібно загасити? Так, є земля, засипати, або, мабуть, поряд десь є пісок, то засипати вогнище, не залишати його так. Ось ми розташували камінчики, і тоді цей вогонь вже перетворюється на добрий, тому що ми знаємо правила поводження в природі.
Я хочу ще придати деревам різноманітності і додати трошки зеленого кольору, адже на деревах ще є зелений колір, осінь пізня, але була у нас дуже тепла осінь, тому листочки ще є зелені. Ось так. Також фольгою наношу зображення на кущ та на дерева. Ось така робота вийшла у мене. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні роботи. Беріть фольгу та скручуйте її в такий комок і малюйте. Ви можете намалювати більше дерев, більше кущів, квіточки ще є. Адже малювання – це таке творче заняття. Діти, що я сьогодні малювала? Так, вогник злий та вогник добрий. Але б хотілося, щоб вогник завжди був тільки добрим. Тож дотримуйтесь правил поводження в природі, правил поводження з вогнем. А я вам бажаю гарного настрою, творчого натхнення. Заняття завершено. До побачення, мої любі друзі!